Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 24 січня. Київ. Крокую на ринок Юність. І вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, мені здається, що день буде вдалий. Буде ряд цікавих знахідок.
Пожалуйста, у вас 110, 111, 110.
Кавова пара. Зображення Мадонна, клеймо Кала. Ціна кавової пари 50 гривень. Друзі, вам вітання передає Карлсон з минулого століття. Будь ласка, така іграшка. Продавець подарувала моїм хлопчикам. Блюдо від столового сервізу. Клеймо Баранівка 50-ті роки. Ціна 50 гривень. Також Баранівка, та ж сама ціна. Тарілки для других страв. Діаметр 21 см. Ручний розпис.
Да, но
Клеймо Коростень 1940-х років 50-х. Ціна 50 гривень.
ходила, ходила и уже собралась на ту операцию, сама себе думаю, ну, может, 10 грамм.
У наявності 3. Тарілочки для других страв. Бортики рельєфні.
Говорит, что потом не разрезать, знаете.
Клеймо Баранівка 70-ті роки. В наявності комплект. Ціна за одиницю 25 гривень.
Коробочка цветочками, типа для чая.
Болгарія. Ціна 40 гривень. Більші тарілочки по 50. Болгарія. Тарілки для перших страв. Клеймо Коростень 40-50 роки. Баранівка 50-ті.
Будянський фаянсовий завод. Також буде ціна за одиницю 20 гривень. Металева таця. Діаметр орієнтовно 18 см. Ціна 50 гривень. Вишуканий фарфор чорного кольору. Молочник, клеймо кала та дві кавових пари. Ціна за одиницю 100 гривень. Досить цікаві по формі і по кольору. Кавничок та чашка. Ціна кавника 200 гривень, чашка 80. Клеймо ГДР. Чайники. Довбиш 150. Тернопіль 100. Борислав 200. Цукорниця. Без клейма 80. Довбиш. Та ж сама ціна. І чайник. Городниця 80. Блюдечка. Без клейма, ціна 10 гривень. Довбиш 15. Чудова кавова пара. Ціна 30 гривень. Довбиш. Набір для компоту. 5 скляночок.
Ціна 500 гривень. Два штофи у вигляді рибок. Біленька рибка та кобальтова. Біленька 100 гривень. А кобальтова, будь ласка, зі скляночками, з дітками своїми рибками 200 гривень. Клеймо полонне. Графин або штоф кришталевий. Ручна робота. Має рідну кришечку чи пробку. Ціна такого красунчика 500 гривень. Кришталь. Фарфоровий підсвічник. Повністю в новому стані. Є рідна наліпка з ціною. Ціна його 200 гривень. Каструля. Також 200 гривень. Картина. Ручна робота. Зображено ліс на берізовій корі. Будь ласка, автор Парфілко, 98 рік. Ціна 100 гривень. Тарілочки для перших страв. Клеймо ЗІК. Ціна 10 гривень. Кам'яний брід. Також ЗІК. Буди. Підскажіть. Здається, коростень. Так. Ціна 10 гривень за одиницю. Підставні тарілочки. Коростень. Також коростень. Всі тарілочки по 10 гривень.
Коростень. Будянський фаянсовий завод. Також 10 гривень. Друзі, досить гарна локація. Багато тарілок цікавих з клеймом минулого століття, чашок, склянок, бокалів, ваза. Навіть такий гарненький гном. Так, друзі, чайник полонне 50. Хочу показати вам цукорницю з рідким зображенням. Рідкісним. Довбиш. Ціна 30 гривень. Так, підскажіть, будь ласка, в яку ціну такі чашечки?
По 5 гривень.
По 5 гривень, друзі.
І дві там разних вон.
Баранівка.
Одна така, друга така.
Також баранівка. Цікаве зображення. 5 гривень. А підсвічник в яку ціну?
А?
Підсвічник.
30. 30 гривень.
30 гривень. А вазочка кришталева?
400. 400.
400. Дуже гарно. А молочник в яку ціну?
15 гривень.
15. Клеймо. Болгарія. А підскажіть, будь ласка, чайник в яку ціну?
Чайник 130.
Скільки?
130.
130. Ага. Так. А ваги?
Що там?
Ваги.
10 гривень.
10 гривень. Ручні. А каструля?
Такая 250 на 3 литри.
Ага, 250 гривень на 3 літри. Будь ласка. А такий виріб піалочки?
Такие по 10.
10 гривень. А снігуренька?
Що там?
Іграшка?
15 гривень.
15.
Показую виделки. Можливо, хто згадає, в когось такі були. Будь ласка, нержавійка. Всі виделочки коштують від 10 до 20 гривень. Тут така масивна ручка-тримач. Далі, будь ласка, такі ручки-тримачі. Особливість. Взагалі колір такий цікавий, відтінок блакитний, темний. Можливо, хтось із вас користувався такими виделочками. Будь ласка. Друзі, вперше бачу кавові чашки Будянського фаянсового заводу. Будь ласка. Клеймо відсутнє, але по якості, по самому матеріалу, мені здається, що це буде. Але стверджувати не буду. Ціна такої кавової чашечки 10 гривень, в наявності 6. Кавова пара. Зображений маяк, яхти. Без клейма ціна такої кавової пари 50 гривень. Цікавинки, мисочки, ручна робота, виріб з глини. Навіть присутнє клеймо. Ціна 60 гривень. Інша майолика. Ціна та ж сама. Піала, ручний розпис.
Спасибо, Танюша.
Клеймо відсутнє.
Не, серьезно, на табак поменяли снова, да?
Ціна 80 гривень. Чашка. Клеймо полонне, в наявності 5 одиниць та кавничок. Ціна чашки 80 гривень. Повністю в новому стані. Тарілочки.
Зато когда я одна была.
Клеймо Дружківка.
А где все? А где все?
Ціна 20 гривень.
А где все?
Я вже думала, що я чокнута.
Друзі, кавник. Клеймо Довбиш.
І нікого нема.
Ціна 100 гривень.
Да.
Чайники. Можна зробити окріпчик. Ціна 100 гривень. Так. Наступний. Ага, це не чайник. Бідончик. 80 гривень.
И к Даше бегала. Слышишь, Тань? И к Даше бегала, и к Гале бегала. Телефон, где телефон?
Самовар електричний. Має ручний розпис. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 400 гривень. Міксер радянський. В рідній упаковці. Новесенький. Ціна 300 гривень. Дві ляльки. Ми їх в дитинстві називали пупсами. Ціна однієї ляльки 100 гривень. Дитячі іграшки. Будь ласка. Козачок. Ціна за одиницю 20 гривень. Чайник доливний. Клеймо Тернопіль. Ціна 120 гривень. Книжка.
Два бычка. Одну туди в окопы,
Ціна 50.
пользу бы принесли. А так ходят, воняют.
Кройка і шитьё. 1956 рік, Київ.
Уже будут давать гражданство. То
Півничок. Ціна 300 гривень.
Надо заново идти в школу.
Друзі, повертаюся з ринку "Юність". Хочу вам показати свої знахідки. Будь ласка, дві кавових пари. Досить оригінальне розфарбування. Чорний колір, елементи позолоти. Клеймо Кала, Німеччина. Ціна однієї чайної пари 100 гривень. Далі молочник вишуканий. Також ціна 100 гривень. До речі, молочник поїде в колекцію. Місто Київ. І картина. Її розміри 16 на 12. Зображення зроблене на корі верби. Ручний розпис, фарби. Автор, будь ласка, Парфілко, місто Київ, 1998 рік. Ціна такої картини 100 гривень. Картина та всі предмети, які мною показані, продані. Зазначаю ціну у зв'язку з тим, що ви просили вказувати ціну моїх знахідок. Друзі, ну а на цьому буду закінчувати наш відеоогляд. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. До нових зустрічей!